Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гарлан Еллісон. Дивне вино. Двоє худих поліцейських, відповідальних за безпеку на цій ділянці каліфорнійського шосе, підтримуючи Вілліса Коу з обох боків, вели його від своєї патрульної машини до безформенної купи, накритої ковдрою, що лежала просто на бетоні. Темно-коричнева пляма, яка починалася десь за шістдесят ярдів на захід, зникала під цією ковдрою. Один з ГАВ сказав: «Її протягло звідти. Це жахливо, надто жахливо». Вілліс Коу не хотів дивитися на свою дочку, але він мусив її впізнати, тож один з поліцейських міцно вчепився в його плече, а інший тим часом опустився на коліно і підняв ковдру. Він упізнав нефритовий кулон, який подарував дочці з нагоди випуску. Він спромігся впізнати лише кулон. «Це Деббі», – пробурмотів Вілліс Коу і відвернувся. «Чому це відбувається зі мною?» – подумав він. «Я ж не звідси, я не схожий на них. Таке має відбуватися з людьми». «Ти зробив ін'єкцію?» Він підняв від газети очі і попросив дружину повторити те, що вона сказала. «Я спитала тебе», – м'яко промовила Естель, а у втомленому голосі бриніла доброта, якої залишилося так мало в її душі. «Я спитала тебе про інсулін». Миттєва посмішка торкнулася губ Вілліса Коу. Він оцінив делікатність дружини, зрозумів, що вона не хоче заважати йому поринати в його сумні роздуми. Відповів, що ін'єкцію зробив. Тоді його дружина кивнула. «Отож, я піду нагору, час спати. Ти йдеш?» «Не зараз, можливо, трохи згодом. Знову заснеш перед телевізором. Не хвилюйся, я скоро підіймусь». Вона трохи постояла, не зводячи з нього очей, потім повернулася і почала підніматися сходами. Він прислухався до звичних звуків вечірнього ритуалу. Зашуміла вода в туалеті, потім у раковині, скрипнули дверцята шафи, Естель прибрала одяг. Застогнали пружини, ліжко приймало на ніч тіло його дружини. Він увімкнув телевізор, тридцятий канал, один з тих, що завжди були порожніми. Потім зменшив звук так, щоб не чути нудного, тужливого, присипляючого шипіння. Вілліс сидів перед телевізором кілька годин, поклавши праву руку на екран, сподіваючись, що завдяки електронному бомбардуванню рука стане прозорою і відкриється його справжнє інопланетне походження.
Посеред тижня він зайшов до Харві Роттамера і попросив дозволу не працювати у четвер, щоб з'їздити в лікарню до Фонтани і відвідати сина. Ротамер був не надто задоволений, але відмовити не міг. Коу втратив дочку, а його син, як і раніше, був на дев'яносто п'ять відсотків позбавлений здатності рухатися і перебував на лікуванні без жодної надії на те, що будь-коли знову зможе ходити. Тому Харві Ротамер сказав Віллісу Коу, що той, звичайно, має право взяти вихідний, але нагадав, що квітень уже практично настав. А всім відомо, в квітні фірма готує свої звіти, тож це дуже напружений час. Вілліс Коу сказав, що він про це пам'ятає. За двадцять миль від Сан-Дімаса машина зламалася. Немилосердно палило сонце, а Вілліс Коу сидів за кермом, роздивлявся пустелю і намагався згадати, який вигляд мала його рідна планета. Його син, Гілван, минулого року на канікулах поїхав до своїх друзів у Нью-Джерсі. Ті побудували басейн у себе в саду. Гіл пірнув і вдарився об дно. У результаті зазнав перелому хребта. На щастя, його витягли раніше, ніж він потонув, але вся нижня частина тіла виявилася паралізованою. Він міг рухати руками, проте кисті стали абсолютно нерухомими. Вілліс поїхав туди, домовився, щоб Гілвана перевезли до Каліфорнії, і тепер він перебував у лікарні у Фонтані. Вілліс пам'ятав колір неба. Сліпучо-зелене, невимовно прекрасне. І щось, ні, не птахи. Ці істоти плавно ковзали повітрям, вони не літали. Більше він не пам'ятав нічого. Його машину відтягли до Сан-Дімаса, але механік у гаражі сказав, що її доведеться доправити до Лос-Анджелеса, адже він не має потрібних деталей. Вілліс залишив машину і повернувся додому автобусом. Цього тижня він так і не відвідав Гіла. За ремонт машини йому довелося заплатити двісті вісімдесят шість доларів і сорок п'ять центів. У березні почалася посуха, яка тривала в Каліфорнії цілих одинадцять місяців. Потім почалися дощі, що тривали цілий тиждень. Не порівняти з Бразилією, звісно, де краплі такі великі і падають так щільно, що відомі випадки, коли люди задихалися, опинившись на вулиці під час зливи. Втім, дощ був досить сильним, і дах почав текти. Вілліс і Естель одного разу не спали цілу ніч, затикаючи рушниками щілини у вітальні, але протікання явно виникло не в результаті пошкодження зовнішніх стін, а десь між перекриттями. Вода продовжувала текти всередину.
Наступного ранку нестерпно засмучений Вілліс Коу заплакав. Естель почула його, коли закладала мокрі рушники в сушарку, і прибігла до вітальні. Її чоловік сидів на промоклому килимі, в кімнаті пахло сирістю, він закрив обличчя руками, в яких, як і раніше, тримав мокрого рушника. Вона встала поряд з ним на коліна, обійняла і поцілувала в лоба. Він ще довго плакав, а коли перестав, став терти очі, вони жахливо боліли. «Там, де я народився, дощі йдуть лише ввечері», – сказав він Естель. Тільки вона не зрозуміла, що він має на увазі. А коли збагнула, за деякий час пішла погуляти, щоб зібратися з думками і вирішити, як допомогти чоловікові. Вілліс же прямував на узбережжя, закрив машину і попрямував набережною у бік пляжу. Він гуляв піском близько години. Підібрав кілька молочно-білих уламків скла, які стали гладкими завдяки завзятим старанням океану, потім ліг на якомусь піщаному пагорбі і заснув. Йому наснився його рідний світ. Можливо, тому, що сонце стояло в зеніті, а океан співав свою нескінченну одноманітну пісню, Вілліс зміг пригадати багато речей. Яскраво зелене небо, птахи, що плавно ширяють над головою, або, точніше, це були істоти, які нагадували птахів. Згадав цятки блідо-жовтого світла, вони спалахували, палали на тлі неба кілька коротких митей, злітали вгору і зникали. Він відчув, що повернувся у своє справжнє тіло. Відразу кілька ніг працювали злагоджено і дружно, несли його по оповитим прозорою димкою піскам. Згадав запах квітів. Він знав, що народився на цій планеті, провів там дитинство, став дорослим, а потім його надіслали сюди. Вілліс Коу в тілі людини розумів, що його вислали з рідного світу за те, що він зробив щось жахливе. Знав, що його засудили до цієї планети, до Землі, імовірно, за скоєний злочин. Та він ніяк не міг згадати, в чому він полягав, і не відчував уві сні жодної провини. Однак, коли він прокинувся і знову став людиною, він відчув щось дивне. Йому нестерпно хотілося повернутися додому, туди, де він народився. Він більше не міг залишатися в пастці цього огидного тіла.
Я не хотів до вас іти, сказав Вілліс Коу. Вважаю це цілковитою дурістю. Та оскільки я сюди прийшов, отже припускаю, що маю сумніви. А я ні в чому не сумніваюся, тому... Психіатр посміхнувся і помішав какао у своїй чашці. Тому ваша дружина наполягала, і ось ви тут. Так. Вілліс уважно роздивлявся свої черевики. Коричневі, він носив їх уже три роки. Але ніколи не почувався в них зручно. Вони тиснули, а великі пальці на обох ногах, схоже, упираються в лезо тупого ножа. Психіатр обережно поклав ложку на серветку і почав пити какао. Послухайте, містере Коу, я готовий до будь-яких ваших подальших дій. Ви мені не потрібні, ви теж не хотіли б тут перебувати, якщо ваше відвідування не принесе позитивних результатів. І, швидко додав він, коли я говорю про допомогу, я не маю на увазі спроби пристосувати вас до уявлень про якийсь певний світ, навернути у відповідну віру, яку ви вважаєте за необхідне від себе відштовхувати. Ні Фрейд, ні Вернер Ерхард, ні наука і ніщо інше не переконали мене остаточно і безповоротно, що існує предмет, який називається реальністю. Закодована реальність. Така, що існує постійною і незмінною. Якщо те, у що людина вірить, не приводить її до божевільні або в'язниці, немає жодної причини, з якої її вірування не можуть вважатися менш прийнятними, ніж те, що ми, гм, нормальні люди, називаємо реальністю. Якщо ваші уявлення роблять вас щасливим, вірте в усе, що забажаєте. Я ж просто хочу вас послухати. Можливо, дещо прокоментувати, а потім подивитися, чи відповідає ваша реальність тій, яку нормальні люди вважають своєю. Ну як, вас влаштовує? Вілліс Коу спробував видавити з себе посмішку. Наче так. Я трохи нервую. Спробуйте заспокоїтись. Мені, звичайно, легко говорити, а вам зовсім не просто це зробити. Але я не бажаю вам зла. І справді, я вислухаю вас з величезним інтересом. Вілліс встав. Ви не заперечуєте, якщо я трохи поблукаю по вашому кабінету? Думаю, мені так буде трохи легше. Психіатр кивнув і посміхнувся, а потім показав на какао. Вілліс Коу похитав головою. Він походив по приймальні і нарешті вимовив. Це не моє тіло. Мене засудили до життя в якості людської істоти, і мене це вбиває. Психіатр попросив його пояснити, що він має на увазі.
Вілліс Коу був людиною невеликого зросту, погано бачив, його темне каштанове волосся вже почало випадати. Він часто скаржився на біль у ногах і постійно потребував хустинки для носа. Сумне обличчя було зоране зморшками, які говорили про те, що його життя сповнене проблем. Він розповів усе це лікареві, а потім додав: «Я вважаю, що ця планета є місцем, куди надсилають всіх поганих людей, щоб покарати за скоєні злочини. Я вважаю, що ми всі прибули сюди з інших світів, з інших планет, де зробили щось мерзенне. Земля є в'язницею. Нас відправляють сюди, щоб ми жили в оцих огидних тілах, старіли, розкладалися, смерділи і вмирали. Таке покарання. Але чому ніхто, крім вас, цього не відчуває?» Психіатр відставив вбік чашку з какао, що давно охололо. «Напевно, мені надали тіло з дефектом», – припустив Вілліс Коу. «Трохи більше болю від усвідомлення того, що я народився на іншій планеті і що покараний за скоєний злочин. Та я ніяк не можу згадати, що саме я зробив. Думаю, це було щось жахливе, адже я отримав такий суворий вирок. Ви колись читали Франца Кафку, містере Коу? Ні. Він писав книги про людей, яких судять за злочини, про природу яких вони нічого не знають. Цих людей звинувачують у якихось невідомих їм гріхах. Так, саме це я і відчуваю. Можливо, Кафка теж це відчував. Він також міг мати дефектне тіло. У ваших відчуттях немає нічого надто дивного, містере Коу, сказав психіатр. У наш час багато хто незадоволений своїм життям. Багато хто виявляє, іноді надто пізно, що є транссексуалами, що мали жити в якості інших людей, чоловіків, жінок. Ні, ні, я не це маю на увазі. Я не збираюся змінювати стать. Просто я пояснюю вам, що прибув з іншої планети. Там зелене небо, оповитий димкою пісок, і цятки світла спалахують, а потім линуть угору. В мене багато ніг, а між пальцями тонка павутина. Та й взагалі це не пальці. Він замовк і збентежено подивився на лікаря. Потім сів і тихенько продовжив. Лікарю, моє життя нічим не відрізняється від життя всіх інших людей. Більшу частину часу я погано почуваюся. Надходить маса рахунків, суми за якими я не можу сплатити.
Мою дочку збила машина, і вона померла. І я не можу про це думати. Мій син-підліток став інвалідом. Ми з дружиною майже не розмовляємо. Не кохаємо один одного, та й не кохали ніколи. Я живу не гірше і не краще за інших жителів цієї планети. Ось про що я говорю. Біль, страждання, життя сповнене жахіття. Кожен день без надії, порожнеча. Невже ми не можемо розраховувати на краще, тільки на це огидне життя в якості людських істот? Послухайте, я знаю, є чудові місця, де ніхто не страждає і де нікого не змушують перебувати у в'язниці під назвою «Людське тіло». У кабінеті психіатра стало темно. Дружина Вілліса Коу домовилася з лікарем в останній момент, і той погодився прийняти маленького лисіючого чоловічка в кінці дня. «Містере Коу, – промовив психіатр, – я вас вислухав і хочу, щоб ви знали, я дуже співчуваю вашим страхам». Віллісу Коу трохи полегшало. Йому здалося, що нарешті хоч хтось йому допоможе. Ні, звичайно, не впоратися з болісним важким знанням. Просто тепер він не самотній. Скажу вам чесно, містере Коу, продовжував психіатр, я вважаю, що ви маєте дуже серйозні проблеми. Ви хворі і потребуєте інтенсивного лікування. Я поговорю з вашою дружиною, якщо хочете, але дослухайтеся до моєї поради. Вам слід лягти в якусь серйозну клініку, перш ніж ваш стан. Вілліс Коу закрив очі. Він щільно закрив двері гаража і заткнув щілини ганчірками. Він не знайшов досить довгого шланга, щоб дотягти його від вихлопної труби всередину машини, тому він просто опустив вікна і завів двигун. Сидів на задньому сидінні і намагався читати «Домбі і син». Колись Гіл сказав, що йому ця книга сподобається. Але ніяк не міг зосередитись на історії та чудовій мові, тож невдовзі відкинув голову на спинку і спробував заснути, сподіваючись, що йому насниться інший світ, той, що у нього вкрали, світ, який вже він ніколи не побачить. Нарешті його зморив сон, і він помер. Похорон був у Форест Лон, і на нього майже ніхто не прийшов. Естель плакала, Харві Ротамер обіймав її за плечі і втішав. Але при цьому майже весь час непомітно дивився на годинник, тому що квітень вже майже настав. Вілліса Коу поклали в теплу землю. На нього посипався бруд чужої планети. Це зробив мексиканець з лопатою в руках, який мав троє дітей, тож йому доводилося мити посуд у нічному барі та ще й подавати їжу, тому що він просто був не в змозі сплачувати оренду за свою крихітну квартирку.
Багатоногий консул привітав Вілліса, коли той повернувся. Вілліс подивився на консула і побачив зелене небо у нього над головою. «Ласкаво просимо додому, Плідо», – сказав консул. Він здавався дуже сумним. Плідо, який був Віллісом Коу в далекому світі під назвою Земля, підвівся на ноги і озирнувся на всі боки. Дім. Але він не міг мовчки насолоджуватися своєю радістю. Йому слід було знати. Консуле, прошу вас, скажіть мені, що я зробив такого жахливого? Жахливого? Консул був вражений. Ми вами захоплюємося, ваша милосте. Ваше ім'я цінують та обожнюють. У його голосі звучала справжнісінька пошана. У такому разі, чому мене засудили до життя, повного страждань, в тому жахливому світі? Чому відіслали і прирекли на муку? Консул похитав своєю кудлатою головою, легкий бриз розвівав його розкішну гриву. Ні, ваша милосте, ні, це ми страждаємо. Лише деякі найдостойніші і найулюбленіші представники народів, що населяють Всесвіт, можуть вирушити до того світу. Життя там солодке і приємне порівняно з тим, що називається життям в усіх інших місцях. Просто ви ще цього не зрозуміли. Але ви зрозумієте і згадаєте. Плідо, який у найкращій частині свого майже вічного життя, наповненого болем, був Віллісом Коу, згадав. Минув час, і до нього повернулася вічність, сповнена смутку, народженого в ній. І він зрозумів, що він отримав у подарунок радість, доступну небагатьом поміж жителів далеких галактик. Він отримав кілька дорогоцінних років життя в світі, де біль і страждання важко порівняти з тим, що відчувають інші жителі Всесвіту. Він згадав дощ і сон, і відчуття дрібного піску під ногами. У такі ночі, які він ненавидів на землі, Плідо міцно спав і бачив прекрасні сни. Йому снилося життя Вілліса Коу на чудовій планеті. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.